Сьогодні ми вшановуємо загиблих героїв, які віддали своє життя за волю України. Вшановуємо ми їх виконанням пісні, яка найбільше оспівує їхній життєвий шлях, їхні цінності і то, чим вони жили, і то, про що вони мріяли. Сьогодні будуть виконувати пісні е, такі виконавці, як Євген Галич, Юлія Юріна, Михайло Лундін з гурту «Брати Гадюкіни», Євгеній Мороз з гурту Unsleeping, Рені Керс і також дуже багато інших. Так як більшість виконавців були частково е, знайомі з загиблими героями, тому безпосередньо вони для них виконують цю пісню.
Вшанування має відбуватися повсебічно, кожного дня, за можливості, кожну хвилину, а хоча б кожного тижня чи кожного місяця. Насправді, мені здається, що е, ці івенти, вони дуже добре дають зрозуміти, що е, загиблі, на жаль, загиблі – це наші друзі, наші близькі, це не ефемерні персонажі, це персонажі е, нашого життя. Це є люди, це всі ми разом, хто тут поряд з нами був, на жаль, і залишається душею. У них є улюблені треки. У їхніх родин є треки, які асоціюються з їхніми загиблими родичами, на жаль. Але фактично це все формує оцю таку пам'ятку і можливість наша разом з іншими артистами, які сьогодні тут зі мною, вшанувати таким чином, дуже велика честь. І ну точно немає варіантів відмовитися.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє, вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Хотілося вшанувати пам'ять реально кращих синів і доньок нашої країни, заспівати їх батькам, я знаю, що вони будуть присутні, подякувати, підтримати. Другий момент – це культура. Культура важлива, культура впливає на мільйони, плюс прекрасний формат взаємодії з оркестром, в якомусь сенсі історична буде річ, яка залишиться майбутнім поколінням. Ну і третій момент – це насправді дуже гарний склад артистів, яких запросили сюди, яких я поважаю, бо я майже не приймаю участь в різних там заходах, солянках. От. Але тут достойні люди, які проявили свою позицію, які працюють щодня на нашу перемогу, тому з такими, з таким товариством приємно мати справу.
Пісня буде виконання саме мого чоловіка, це «В рядах безсмертних». Цю пісню написав Юрій Руф. Пам'ять про загиблого друга Мирослава Мислу. Тобто це пісня вшанування буде зразу трьох військовослужбовців, які, на жаль, вже загинули. Єдине, що ми можемо зараз зробити, це тільки пам'ятати про них, виконувати їхні мрії, які ми можемо виконати без їх фізичної присутності тут.
Хочу подякувати організаторам за такий вечір пам'яті. Для нас, родин загиблих, такі події дуже важливі. Вони надають нам сил до життя, вони вселяють віру в те, що Люди пам'ятають наших героїв, також кому вони завдячують сьогоденням, розуміють, яку ціну заплачено за наше життя.
Гей, ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то таку жалю у голосіні проминуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні без надії, таки сподіватись, жити хочу, гей, думи сумні. Стук, стук, стукаю небеса. Стук, стук, стукаю в небеса.
Настрите мій горло голосом сопілки, а я вам співати готов.
Хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків.
Не гав на землі за долю України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Але ми боремося та пам'ятаємо кожного. Пам'ять про тих, хто пішов, то є наша цегла. З неї будується завтра. Вічний уклін тим, хто дивиться на нас зверху. Кланяємось спогадами, вчинками та піснями.